Тема сьогоднішнього уроку – загальні вимоги до оформлення креслень. Креслення мають бути зрозумілими для тих, хто їх виконує, і для тих, хто ними буде користуватися. Це забезпечується єдиною системою конструкторської документації, скорочено Е С К Д, яка складається із державних стандартів креслення. За даним посиланням можна перейти і ознайомитись з цими стандартами, їх там велика кількість. Щоб креслення були зручними в зберіганні та користуванні, їх виготовляють стандартизованого розміру. Розмір такого аркуша називають форматом. На рисунку ви бачите розміри різних форматів. Найбільший формат – це А нуль, його розміри вісімсот сорок один на тисячу сто вісімдесят дев'ять міліметрів. Наступним розміром іде формат А один. З рисунку видно, що це половина формату А нуль. І всі інші формати отримуються таким самим чином. Тобто формат А два – це половина від формату А один, А три – це половина від А два, ну і відповідно А чотири – це половина від формату А три. Дана, в даній табличці вказані всі розміри в міліметрах. Рамка і основний напис креслення. Кожне креслення має рамку, яка обмежує на форматі місце для побудови зображень та нанесення різних умовних позначень. Це поле креслення. Лінії рамки проводять на відстані двадцять міліметрів від лівої межі формату і на відстані п'ять міліметрів від інших сторін формату. У правому нижньому куті поля креслення розміщують основний напис, що містить точну інформацію про зображення на кресленні. Форма і зміст основного напису для креслень визначені державним стандартом. Для навчальних креслень використовується спрощений основний напис. На даному рисунку ви бачите рамку для формату А чотири. Бачимо, що от дана відстань, це ліве поле двадцять міліметрів, верхнє, праве і нижнє по п'ять міліметрів. Рамка для основного напису і е, приклад заповнення рамки і розміри різних полів рамки ви бачите також на рисунку. Цю рамку з основним написом і розмірами обов'язково ви маєте перекреслити собі в робочі зошити.
Лінії креслення. Для побудови креслень використовуються різні лінії. Вони поділяються на три групи. Це суцільна, штрихова і штрих-пунктирна. Ви можете бачити, що суцільна поділяється на чотири підгрупи. Це основна лінія, тонка, тонка зі зламами, хвиляста. Штрихована лінія поділяється на штриховану і розімкнену. Відмінності ви бачите на зразках, які знаходяться з правого боку, і розміри. Також ви можете бачити, що в залежності від того, яку ви виберете основну лінію, наприклад, якщо у вас основна лінія нуль цілих п'ять десятих міліметра, то тонка лінія має складати одну третю від основної лінії, тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Так само і тонка зі зламами, і хвиляста. Ви бачите, S поділити на три, S – це розмір основної лінії, і далі розрахунок інших ліній відштовхується від того, яким був вибраний основний формат. Якщо основна лінія один і чотири міліметри, то інші лінії вже будуть один і чотири поділити на три, це приблизно нуль цілих п'ять десятих міліметра. Аналогічно відбувається зі штрихованими лініями і іншими. Тобто ми вибираємо спочатку основну лінію і від неї відштовхується товщина всіх інших ліній. Дану схему треба перекреслити собі в зошит з прикладами ліній. Нагадую, що всі відстані на кресленнях вказуються в міліметрах. Тобто, наприклад, штрихова лінія вам показують, що у нас довжина штриху має бути від одного до двох, проміжок між штрихами від двох до восьми міліметрів. Далі приклади використання ліній. Бачите, суцільна основна – це лінія видимого контуру. Вона завжди виділяється на всіх кресленнях. Суцільна тонка використовується для розмірних ліній, для виносних ліній. Штрихована лінія використовується для ліній невидимого контуру. Штрих-пунктирна використовується як осьова лінія. Дані приклади також перекреслити собі В зошити. Основні відомості про креслярські шрифти. Всі написи на кресленнях виконують креслярським шрифтом. Це робить креслення більш чітким і виразним, полегшує їх читання. Конструкцію літер і цифр креслярського шрифту визначено державним стандартом. В машинобудівному кресленні використовується шрифт типу Б, а в будівельному кресленні шрифт типу А. Є стандарт, він називається ГОСТ два крапка триста чотири тире вісімдесят один Е С К Д, який встановлює накреслення двох видів літер українського і латинського алфавітів, великих і малих арабських і римських цифр та деяких знаків для умовних позначень на кресленнях. Шрифт рекомендується писати нахилом сімдесят п'ять градусів. Написи виконують у два етапи. Спочатку тонкими лініями намічають контури літер і цифр. Упевнившись, що вони написані правильно, їх обводять м'яким олівцем. Запам'ятайте, що літери і цифри стандартного шрифту ні в якому разі не викреслюють, а пишуть від руки. Розміри та креслення літер. Висота великих літер у міліметрах виміряна перпендикулярно до основи рядка і визначає розмір шрифту. На рисунку ось висота. Її позначають буквою H. Написи на кресленнях виконують шрифтами таких розмірів: два з половиною, три з половиною, п'ять, сім, десять, чотирнадцять, двадцять, двадцять вісім і сорок міліметрів. Висота малих літер, вона позначається буквою С, відповідає висоті великих літер попереднього розміру шрифту. Наприклад, для шрифту чотирнадцять висота літер дорівнює, маленьких літер дорівнює десять міліметрів, для розміру десять – сім. Тобто, якщо у нас шрифт чотирнадцять, то маленька буде десять. Якщо у нас шрифт двадцять велика літера, то маленька буде чотирнадцятого шрифту. Товщину ліній шрифту визначають залежно від висоти шрифту. Вона дорівнює одній десятій висоти і позначається буквою D. Ширина більшості великих літер має дорівнювати нуль цілих шість десятих від висоти. Ширина літер А, Д, Ж, М, Ф, Х, Ш, Щ, Ю нуль цілих вісім десятих, включаючи нижні і верхні елементи, а ширина літер Г, С і З нуль цілих п'ять десятих H. <clears throat> Ширина більшості малих літер дорівнює нуль цілих п'ять десятих H, тобто висоти. Ширина літер М, С і м'який знак дорівнює нуль цілих шість десятих від висоти. Літер Ж, Т, Ф, Ш, Щ, Ю нуль цілих сім десятих від висоти.
Букви С нуль цілих чотири десятих від висоти. Частини літер, які виступають з рядка зверху або знизу, виконуються за рахунок відстаней між рядками. Висота всіх цифр дорівнює висоті великих літер, ширина половині висоти, за винятком цифр один, це нуль цілих три десятих від висоти, і чотири, це нуль цілих п'ять десятих від висоти. Відстань між літерами і цифрами в словах нуль цілих дві десятих розміру висоти. Між словами та числами нуль цілих шість десятих розміру висоти. Відстань між нижніми лінійками рядків одна ціла сім десятих висоти. Тут ви бачите накреслення латинського алфавіту, великих літер, маленьких літер. Це накреслення українського алфавіту, також великі, маленькі і арабські цифри. На цьому завершимо. Завдання ваше накреслити рамку на форматі А чотири з основним написом і внести в цю рамку, написати український алфавіт. Все, дякую за увагу.